Привіт всім, і вітаю на каналі Moonster. В цьому відео я б хотіла поділитися гайдом, як здолати боса Еонар міфічної складності в одиночку. Еонар Берегиня життя є одним із босів фінального рейду Легіону Анторус Палаючий трон. Але лише в одному з патчів Shadowlands механіка бою з босом була змінена, і гравці здобули можливість пройти його без допомоги інших. Перед тим, як ми перейдемо до нюансів бою з босом, я б хотіла додати ще декілька слів про ось цю додаткову кнопочку, яка з'являється у кожного гравця, власне, перед входом до кімнати з босом. Так як поле бою досить велике, її використання дозволить гравцю з легкістю та швидкістю переміститися з однієї точки карти в іншу. Натиснете кнопку один раз, і ваш персонаж здійметься в повітря. Натиснувши кнопку повторно, будучи в повітрі, зможете обрати місце приземлення. А якщо у вас попередньо не було досвіду з цією кнопочкою, то ви зможете вдосталь натренуватися перед тим, як розпочати бій. Хід бою не дуже сильно відрізняється від актуального, нам все ще потрібно зачищати ворогів та ходити на літаючий кораблик через портали. Лишень бій тепер вдвічі коротше і достатньо одного персонажа для того, щоб зібрати всі дебафи від кристалів на кораблику. Вкрай необхідно перед появою порталів і перед тим, як ви відправитесь на кораблик, на Параксис, щоб Еонар застосувала свою силу, вбивши всіх мобів, які встигли наспавнитись. Власне, для мене це і було причиною вайпів. Так як бій має свою лінійність, хоч і не пряму, розглянемо його покроково. Для того, щоб розпочати бій, поговоріть з сутністю Еонар. Вона знаходиться в центрі кімнати, трошки ближче туди вглуб, але досить очевидно, де її знайти. Далі необхідно повернутися до входу кімнати з босом, адже саме тут з'являться перші вороги. На цій точці обов'язково треба вбити моба Fel Infused Destructor. Він заспавниться трошки пізніше після невеличких мобів, але він є пріоритетною ціллю. Так як нікого з гравців не буде поруч, то він буде безкінечно кастувати свої заклинання в Еонар, що їй нашкодить і, звичайно, призведе до вайпу. Наступною точкою буде протилежна частина кімнати, самий високий спаун. Будь ласка, прослідкуйте на відео, де він знаходиться, бо так на словах досить тяжко пояснити. Тут також необхідно дочекатися і вбити вже знайомого моба Fel Infused Destructor.
А після цього спуститися на поверх нижче, власне, де знаходиться сутність Еонар. Якраз в цей момент до неї будуть підходити демонічні песики, їх також ми вбиваємо. Цих і песиків, що будуть йти поверхом нижче, буде достатньо для того, щоб Еонар застосувала свою силу. Якраз після цього зможете спокійнесенько відправитись на Параксис. Будучи поруч з есенцією Еонар, ви побачите на підлозі такі зелененькі квіточки. Їх буде чотири, можна встати в любу, і вони автоматично телепортують вас у кімнату з невеличким мобом. Після його вбивства для того, щоб вийти з кораблика, вам необхідно взаємодіяти з чотирма кристалами по черзі. Вони знаходяться в кожному кутку кімнати, і використання кожного кристалу накладає на персонажа свій власний дебаф. На даний момент вони є просто трошки неприємними. Наприклад, для гравців ближнього бою такий є лише один, який кожні тридцять секунд буде підкидувати персонажа в повітря. І можу лише припустити, що для кастерів буде іще один неприємний, а це той, який періодично може прервати каст. Всі ж інші дебафи були проблемними лише тоді, коли цей рейд був актуальним, а то давно було. Після взаємодії з всіма чотирма кристалами прямуємо на вихід. На момент виходу з Параксису на полі бою буде досить багато мобів. Спершу краще зачистити мобів біля Еонар, якщо такі є. Далі все ж таки краще віддати пріоритет вбивству Fel Infused Destructor, який буде знаходитись на самому нижньому спавні. В першу свою перемогу над цим босом я трошки не зорієнтувалась і змінила напрям до головних воріт, проігнорувавши Fel Infused Destructor, вже потім його вбивала. А під час другого вбивства боса так вийшло, що сама Еонар його трошки збрила. Тому краще всього діяти по ситуації. Але так як я обіцяла, і тут в цьому відео я вистроюю приблизний маршрут. Для мене дієвим маршрутом був такий. Спочатку йдемо вниз, там де є Infused Destructor, потім знову повертаємося на центральний, чистимо там трошки мобів, і знову повертаємося вниз, де йдуть пекельні песики. Цього має вистачити для того, щоб Еонар знову застосувала свою силу. І якраз підійде час для появи наступних порталів на Параксис, а це приблизно третя хвилина бою. Тут ми повторюємо абсолютно аналогічні дії, які ми вже робили з цими кристалами, і забула додати дуже важливу річ, що час перебування на Параксису обмежений. Коли цей час закінчиться, то ви загинете. Тому варто поспішити.
А поки моя персонажка тицяє на кристалики на фоні, я б хотіла додати ще одну інформацію. У тому випадку, якщо у вас є проблемки з тим, що ви не можете зорієнтуватися, коли йти на параксис, коли ж ці портали з'являються в виді квіточок, то варто орієнтуватися на таймінг бою. Вони з'являються рівно на першій хвилині бою, а наступні з'являться на третій. Для зручності можна користуватися таймером бою, але це зовсім не обов'язково. У мене він був включений, але я не можу сказати, що я взагалі на нього звертала увагу. Повторюючи дії з цього відео, ви обов'язково вкладетесь в той проміжок часу, який відведений на вбивство цього боса. В цьому я впевнена майже на сто відсотків. Але додам ще одне, я граю досить мобільним класом, монахом, і в нього є досить багато здібностей для прискорення. Якщо ж ваш персонаж менш мобільний, то можуть виникнути складності з проходженням другого параксису, так як на вас уже будуть діяти дебафи, вас буде підкидувати, і це трошки віднімає часу. Але ж знову це мої припущення. Якщо ж подорож на другий параксис пройде вдало, то прямуйте одразу до Еонар. Швидесенько або не зовсім швидесенько, якщо у вас підкине в повітря, зачищаємо мобів на платформі, власне, біля самої Еонар. Пройде буквально декілька секунд, і вам зарахується перемога над босом. Вітаю, випробування пройдено. На мою думку, відео виявилось досить детальним. Я намагалась його зробити таким, щоб було зрозуміло самим маленьким в світі Warcraft. Але якщо у вас залишились запитання або ж є доповнення, то обов'язково залишайте їх в коментарях. На цьому все. Дякую, що дивились. До нових зустрічей. Слава Україні!